Я, Ярослав Георгій, беру собі тебе, Інгігерду Ірину, за дружину. Обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. І не залишу тебе до смерті. Цьому поможи мені, Боже.
Я, Інгігерда Ірина, беру собі тебе, Ярослава Георгія, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружню і не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможи мені, Боже.
Те, що Бог з'єднує, людина нехай не розлучає. А я, слуга Божий, владою Святої Церкви благословляю вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа,